І так, Андрій, я тебе запросив для того, що ти прийшов зі мною цей banger!
Oh my God, вау, я, я такий радий.
Що ми? Шо? Ну ми йдемо. Реально? Давай по порядку, да?
Це пиздец. Ну давай.
Так, вгадайте сьогоднішнього чемпіона. Для початку введіть будь-якого чемпіона.
Давай його.
Чоловік, не чоловік, не ліс. <laughs> Не, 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 Лісандра? Ну, Лісандра старий чемпіон достатньо. Ну давай. Лісандра. Мана далі. Фу!
Ніхуя.
Єбать, Андрій, да ну. Просто з третьої в ціль.
Давай.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Чого, я знаю. Я впевнений.
Ну ладно, логічно.
Easy! Просто! Можна послухати, кстати.
Давай включай.
Ой, це та... Чекай, це Сайлас, я знаю. Сай...
Реально Сайлас.
Да. Ну це easy. Це у нас Єшка. Easy. Дальше. Follow the wind.
М, Це ця Каля може.
Що?
Може Каля.
Може Акалі. Але тут іменно як вітірок, а не як дим. То може якийсь Ясуо.
М, Думаєш, що вітер.
Хай буде. No.
Окей.
Ясуо, я думав, Ясуо.
Ну давай.
Я з першого разу міг угадати. Ну, але ми все одно непогано йдемо.
Ну.
О, ти знаєш, хто це? Я знаю, хто це. Ні, це скін.
Це не скін чи скін?
Це скін, скін, скін.
А, це скін, блядь. Сона? Я не знаю.
Ня.
Е, Це мід?
Да, це мідер.
Це Лісандра?
Ні.
Я хз. Давай, вгадай.
Це Касіопея.
Ти ж експерт, ти знаєш. Кассіопея? Ну давай. Я в скінах не розбираюсь.
Easy. Ім'я Етерно Етернум. Дес... Да. Ну, це було супер easy. Тепер я тебе запрошую в твою діяльність.
Давай, One Piece is real.
One Piece, Андрій! Ми зараз будемо проходити угадайку по One Piece.